Сьогодні ми навчимось правильно вимовляти назву бренду
Xiaomi.
та розглянемо їхню стратегію завоювання світового ринку. Якщо мета вашого бізнесу стати світовим лідером, то для початку вам доведеться стати беззаперечним лідером в Індії. А ще ми дізнаємось, як використовувати дефіцит та голод клієнтів для бусту продажів, будувати світовий бренд і потужні ком'юніті, і при цьому не витрачатись на гучні маркетингові кампанії. Саме такий шлях обрала досить молода корпорація Xiaomi, і завдяки такому підходу майже кожна п'ята людина в Індії користується смартфонами саме цього бренду, а доля ринку, яку вони контролюють в цій країні, знаходиться в межах двадцяти шести відсотків. А в глобальних масштабах Xiaomi ділить світовий ринок з такими гігантами, як Samsung та Apple. А ринкова капіталізація корпорації на сьогодні становить понад тридцять шість мільярдів доларів. Наразі Xiaomi входить до топ-брендів у сорока семи країнах світу. Ось вам і приклад від Zero to Hero лише за тринадцять років. І сьогодні я розповім, яку тактику вони обрали, щоб підкорити світ з блискавичною швидкістю всього за декілька років. А ви не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал, щоб не пропустити нові, не менш цікаві та корисні відео. Друзі, я створила цей YouTube канал у найважчий для України час, тому під кожним моїм відео є корисні посилання, і кожен бажаючий в будь-який момент часу може за ними перейти і надати за бажанням свою допомогу для того, щоб ми зажили якнайшвидше своїм щасливим, омріяним життям у своїй рідній країні. І я вам також дякую за підтримку мого каналу, за те, що ви його дивитесь. А ми рухаємось далі. Всім привіт! Я Віта, я маркетолог, і на моєму каналі я розповідаю все саме цікаве та найкорисніше про маркетинг, про відомі бренди, про їхні вдалі та не зовсім вдалі стратегії. І це все я роблю для того, щоб всі, хто бажають створити сильний та успішний бізнес, мали як можна більше у доступі корисної та цікавої інформації. Давайте для початку зробимо невеличкий екскурс до історії створення Xiaomi. Корпорацію було засновано у квітні дві тисячі десятого року, і за якихось тринадцять років про їхні смартфони знає чи не кожен житель планети. Про цей бренд, мені здається, не знає хіба що Гібон, але це не точно. Xiaomi почали свою діяльність з розробки програмного забезпечення, створивши нову операційну систему на базі Android від Google під назвою M I U I.
Wait a minute.
M I U I.
І після чого на ринку Азії та Східної Азії з'явились нові смартфони Mi один і Mi два. І в той момент корпорація Xiaomi вирішила широко розгорнути свій бізнес і не будь-де, а саме в Індії, чий ринок смартфонів є одним із найбільш конкурентних у світі. Станом на кінець дві тисячі двадцять другого року кількість користувачів смартфонів сягла близько шестисот п'ятдесяти мільйонів людей, і справи поступово рухаються до семисот мільйонів. Ця цифра зростає завдяки проникненню інтернету в сільську місцевість, а пандемія перенесла ділові зустрічі та заняття в навчальних закладах в онлайн. Тож, як бачимо, перспективи на ринку чималі.
Саме тому бренди ведуть активну боротьбу за клієнтів у цій густонаселеній країні, оскільки її економіка все ще досить стрімко розвивається та має порівняно нижчий рівень конкуренції серед виробників смартфонів, ніж розвинені країни, такі як С Ш А, Великобританія чи європейський ринок. І тут ми вже можемо поговорити і про стратегію просування Xiaomi. І першим ділом компанія провела аналіз для розуміння клієнтського попиту. В Xiaomi добре розуміли, що потреби споживачів в Індії відрізняються від потреб споживачів, наприклад, європейського ринку чи С Ш А. В цілому в Індії люди досить непогано розуміються на техніці, але вони не можуть дозволити собі продукти таких брендів, як Apple чи Samsung, з високими характеристиками, але з не менш високою ціною. Ману Кумар Джайн, генеральний директор Xiaomi Індія, побачив у цьому потенціал і вирішив закріпитися на індійському ринку за рахунок цінової стратегії захоплення та ініціювати запуск сарафанного радіо. Компанія навіть створила спеціальний науково-дослідний центр у Бангалорі спеціально для обслуговування індійських клієнтів. Вони врахували високу чутливість споживачів індійського ринку до ціноутворення, через що відомі світові бренди не могли бути доступними для широкої аудиторії. Таким чином, компанія націлилася на людей, яких ще не торкнулася технологічна революція на тлі бурхливого розвитку інтернету в цьому регіоні. І так сформувалась місія корпорації. У Xiaomi ми прагнемо створювати продукти найвищої якості за найнижчими цінами, щоб надати людям доступ до необхідних інструментів і послуг, які з'єднують їх зі світом та з їхніми мріями. Щоб ще більше скоротити витрати, компанія почала збирати свою продукцію на місці в Індії, щоб скористатися перевагами митних пільг, передбачених програмою Made in India. Як результат, після старту продажів смартфонів Xiaomi на індійському ринку понад п'ятдесят два відсотки користувачів змінили свій перший смартфон щонайменше через два роки використання, а двадцять сім відсотків оновили свої телефони протягом одного-двох років. Основною причиною є бажання мати найновіший та найкращий смартфон. Xiaomi скористалися цією мінливою поведінкою клієнтів, часто випускаючи нові продукти з новими функціями за низькою ціною. І тут ми маємо поговорити про те, як у Xiaomi підійшли до розуміння ринку та конкурентів. Xiaomi дослідила індійський ринок і ретельно проаналізувала конкурентні стратегії, які використовують Apple і Samsung. Було зроблено висновок, що обидва бренди мають свою власну величезну спільноту шанувальників бренду і, що не менш важливо, кожен з них має свою власну операційну систему iOS і Android. І на основі цього перше, що вони почали робити, це створили власну операційну систему MIUI. Щоб конкурувати з такими компаніями, як Samsung, Apple, OnePlus, Xiaomi довелось постійно працювати над вдосконаленням свого продукту. Це робилося шляхом збору відгуків від користувачів для розробки наступної, більш якісної версії. Після того, як Xiaomi закінчила роботу над своєю операційною системою, наступним важливим завданням стало залучення перших користувачів. Однак компанія не хотіла витрачати величезні кошти на рекламу, швидше вони хотіли підвищити впізнаваність бренду, створивши лояльну спільноту шанувальників. І мені здається, вас здивує підхід Xiaomi до побудови спільноти.
І, до речі, говорячи про спільноту, друзі, не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати нових випусків та поставити вподобайку цьому відео. Перш за все, компанія орієнтувалась на просування продукту на ринок без гучних маркетингових акцій, а за допомогою найбільших сайтів електронної комерції та офлайн-магазинів, присутніх на тому ринку. З самого початку, коли компанія ще була стартапом, її засновник разом зі своєю командою, до якої входила окрема група людей, які управляли соцмережами та онлайн-форумами, публікували інформацію про їхні продукти на всіх доступних для них на той момент ресурсах. Так все більше і більше людей дізнавалися про існування їхнього бренду. І їхні зусилля не були марними і показали надзвичайний результат саме в той день, коли Xiaomi запустили у продаж Mi три. І сайт Flipkart, на якому була представлена модель, впав за лічені секунди від напливу охочих людей придбати собі цей смартфон. І це є гарним прикладом того, як Xiaomi за допомогою активного використання соцмереж та форумів для просування своїх смартфонів запустила надзвичайно ефективне сарафанне радіо. Закривши потреби споживача в ціні та якості, Xiaomi створили власну потужну спільноту прихильників навколо своєї операційної системи та продуктів. Тільки для фанатів. Унікальна ініціатива Xiaomi, де віддані шанувальники могли долучитись до розробки продукту компанії. І на сьогодні більшість співробітників Xiaomi є саме тими першими відданими шанувальниками, які стали частиною команди, що розробляє продукт. Сьогодні у компанії є свій окремий додаток для користувачів під назвою Mi, де вони можуть залишити свій відгук. І я вам скажу, що це один із самих потужних інструментів для зворотнього зв'язку, який допомагає компаніям не лише збирати зірки з неба, а й бачити свої реальні слабкі сторони і перетворювати їх на успіх. Тож так само, як і у Apple, Samsung, Lego чи Adidas, про які я маю відео на своєму каналі, Xiaomi також будує власну спільноту шанувальників бренду, які в подальшому дуже активно та ефективно підтримують саме дієвий маркетинговий інструмент всіх часів та народів під назвою сарафанне радіо та зворотній зв'язок. Ще однією не менш вагомою причиною успіху Xiaomi став крах індійських мобільних брендів через відсутність у їхніх пристроях підключення до чотири джі. Все змінилось кардинально буквально за одну ніч, коли в Індії з'явився чотири джі. Китайські компанії вже встигли оснастити дешеві телефони цією технологією, на відміну від головних індійських гравців, таких як, наприклад, Micromax. Це не лише спростило для Xiaomi перехід з три джі на чотири джі в Індії, а буквально за одну ніч знищило всі конкурентні індійські бренди, які не змогли швидко адаптуватись. Ще однією частиною стратегії Xiaomi були продажі смартфонів з кращими характеристиками, ніж є на ринку за нижчою ціною, як ми вже раніше говорили. Телефони Xiaomi мають високий рейтинг за співвідношенням ціни та якості. Вони оснащені потужними функціями та апаратним забезпеченням, які дають користувачам відчуття, що вони отримали більше, за ті гроші, які вони заплатили. Наприклад, флагманська лінійка телефонів Redmi є цьому гарним прикладом. Говорячи про стратегію просування, варто зазначити, що по суті Xiaomi позиціонується як компанія електронної комерції, і найбільша кількість продажів цього бренду здійснюється онлайн. Таким чином, компанії вдалося уникнути зайвих суттєвих витрат на офлайн-магазини роздрібної торгівлі. Незважаючи на те, що Xiaomi має власний веб-сайт для продажу своєї продукції, вона активно співпрацює з найбільшими платформами електронної комерції в Індії, такими як Flipkart та Amazon, та вдало використовує їхні потужні канали дистрибуції. Досить простий та ефективний підхід, правда? Так ми поступово підійшли до наступного етапу стратегії Xiaomi, яка спрямована на створення дефіциту. Для постійних високих онлайн-продажів Xiaomi вдало використовують flash sale, і саме ця модель виявилась неймовірно вигідною для китайської компанії смартфонів на індійському ринку. Просто кажучи, flash sale – це певний період часу, протягом якого покупці можуть придбати товари зі знижкою. Як правило, він триває добу або дві, а може й обмежуватись кількома годинами. Такий тип розпродажів підвищує активність покупців, змушує їх частіше робити замовлення та купувати ще більше і більше товарів. Зазвичай такі активності проводяться будь-коли. Ну, така собі своєрідна загулявша чорна п'ятниця. Люди тижнями чекають на бажані акції, що також є прихованим просуванням продуктів, оскільки шанувальники обговорюють цю тему на різних онлайн-форумах та в соцмережах. І тут знову ж таки запускається сарафан. Оскільки ціни на мобільні телефони та інші електронні гаджети дешевші, ніж зазвичай, то вони, відповідно, і швидше закінчуються. І може здатися, що це ускладнює придбання нового продукту і може викликати негатив. Але Xiaomi вдалося перетворити це на позитив, щотижня запускаючи нові розпродажі обмеженої кількості пристроїв. І хоча у когось це і дійсно може викликати розчарування, але тим не менш це підвищує цінність продукту та змушує потенційних клієнтів очікувати на наступний розпродаж і зі страхом його пропустити. А щоб ще більше підігріти цікавість аудиторії до таких акцій, після завершення flash sale Xiaomi використовує результати попереднього розпродажу в подальших своїх публікаціях у соцмережах. Таким чином вони запускають маркетинг голоду. Це психологічна стратегія, яка фокусується на бажанні споживачів, змушуючи їх відчувати своєрідний голод до запропонованих товарів, і таким чином у них виникає сильне бажання купувати ці продукти, які разом з ними хоче купити ще багато інших людей. Конкуренти дуже охоче почали використовувати цю стратегію і для своїх продуктів. Flash sale – дуже дієвий маркетинговий інструмент, за допомогою якого Xiaomi використовує знижки, часові обмеження та обмежені запаси як тактику, щоб захопити увагу клієнтів, а також зменшити витрати на зберігання та зменшити перевиробництво. Але це ще не всі маркетингові інструменти, які використовує Xiaomi.
З самого початку компанія намагалася не витрачатись на маркетинг. Від майже нульового бюджету на рекламу до створення сильної бази шанувальників Xiaomi зуміла зробити свій маркетинг надзвичайно унікальним та індивідуальним. Але тим не менш, у дві тисячі шістнадцятому році, як тільки компанія почала смакувати свій успіх на індійському ринку, вона, не зволікаючи, розширилась на ринок Пакистану, Іспанії, Великобританії, Ірландії, Австрії, Данії, Швеції, Франції, Італії та США. І разом з масштабами розширення ринку в компанії так само масштабно розширила і продуктову матрицю. Тож далі мова піде про інтеграції та інші маркетингові кампанії, які використовує Xiaomi для просування свого бренду. Сьогодні Xiaomi є однією з найбільш швидко зростаючих компаній споживчої електроніки в Китаї. Спочатку Xiaomi починала як мобільний бренд, але тепер пропонує широкий асортимент споживчої електроніки. У колекції Xiaomi є такі продукти, як смартфони, телевізори, ноутбуки, смарт-пристрої по типу годинників, системи для дому, системи управління будинками, павербанки, зарядні пристрої, колонки, навушники, дрони і багато-багато інших продуктів. Ставши міцніше на ноги, так би мовити, для більшої впізнаваності бренду, Xiaomi перейшла до активних рекламних кампаній та інтеграцій. Зі зростанням конкуренції на ринку, а також зміною поведінки клієнтів, компанія почала зосереджуватися на своїх маркетингових зусиллях, збільшуючи витрати на рекламу з року в рік. Xiaomi зрозуміли, що лише технології та ціна недовго зможуть бути їхнім головним козирем, оскільки в цьому сегменті ринку з'являлося все більше і більше нових конкурентів. Маючи впізнаваність та сильний бренд, компанія заручилась підтримкою знаменитостей, які стали амбасадорами бренду і таким чином ще сильніше закріпилась серед трійки лідерів на ринку споживчої електроніки. Амбасадори бренду – це голос вашого бренду, ваше обличчя та ваш імідж. Саме амбасадори мають змогу донести ваш головний меседж до ще більшої аудиторії, яка б швидше за все не дізналась про ваш бренд, якби не вони. Так, в списку амбасадорів Xiaomi India числиться Ранвір Сінгх, і саме цей контракт на сьогодні вважається одним із найуспішніших для Xiaomi і допомагає суттєво виділитись серед всіх конкурентів на індійському ринку, оскільки актор є досить молодою, сучасною та надзвичайно популярною зіркою Боллівуду. Також Xiaomi має контракт із Сону Судом для просування бренду Redmi. Підписання контракту з Сону Судом також можна вважати виграшним маневром, враховуючи те, що його ім'я деякий час дуже активно згадувалось у всіх новинах Індії за його допомогу людям під час пандемії. Також бренд Redmi раніше співпрацював з Катріною Кайф для випуску смартфонів Redmi ю один і ю два. В одній із останніх рекламних кампаній Xiaomi взяла участь відома болівудська актриса Вані Капур та режисер Анураг Каш'яп, який працював над створенням рекламного ролика. Кампанія називається Скрін Сагі то Сін Сагі. В ній демонструється захоплююче враження від перегляду відео на дисплеї Super AMOLED серії Redmi Note одинадцять. Можливо, вам ці всі імена ні про що не скажуть, але якщо ви плануєте розширювати свій бізнес на нових ринках, то ви маєте знати його інфлюенсерів, щоб як мінімум створити вдалу інтеграцію. До речі, про роботу з інфлюенсерами я також маю відео на моєму каналі. Не пропустіть. Тож, який висновок ми можемо зробити на основі стратегії Xiaomi? Перш за все, ця компанія є чудовим прикладом того, як починаючий бізнес може стати всесвітньо відомою корпорацією завдяки активній роботі з аудиторією в інтернеті. Xiaomi має унікальне поєднання бізнес-стратегій і маркетингових стратегій, які докорінно змінили нішу споживчої електроніки. Від флеш-розпродажів для створення ажіотажу до різноманітних інтеграцій зі знаменитостями бренд здобув всесвітню славу. Незважаючи на загрози з боку дуже сильних конкурентів, Xiaomi витримала випробування часом і є саме тією компанією, на яку варто звернути увагу в найближчі роки. Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях під цим відео щодо стратегії Xiaomi та їхніх продуктів. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, щоб не пропустити нові, не менш цікаві та корисні відео. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Па-па!